Коротше, так як я хвора, то я знову заказала доставку жерча, жарча. Оце ціла гора приїхала. Зараз буду розбирати, дивитись. Паперу заказала хорошого, бо ми, ну, міцного, бо мені вже задовбало, що він швидко кінчається. Такий папір. А у нас такий вітер, а у мене така нежить. Я, коротше, чхаю, чхаю. А вітер дуже сильний. Але від, відкриваю вікно, щоб хоч трохи свіжого повітря зайшло. І так, дістала все з кульочків. Оце папір такий, потім картошка, цитрина, лимон, апельсин, пекінська цибуля, груші, яблука, мандарини, огірки одні, другі. <laughs> Щось я дофіга заказала. Банани, хліб, базилік, супи, зупи печеркова, королевська, грибова, помідорова і фасольова. Потім три сока таких, шпінак, я... Язмус, чи що воно таке? Ага, ябко, шпінак, ярмуз, алоє. Потім фритки, потім помідори. Отакі і отакі. Потім фарш, потім рис, рис і гречка, сахар, цукер, шампунь і маска та кондиціонер, чи як воно там, ковбаси, соколовські білі ковбаси і рукола. На три сотні заказала, але вже надовго вистачить, щоб не переживати. Ось так.